Вітаю всіх! Ласкаво прошу на канал Біоманія, де ми з вами дізнаємося про таємниці природи, про її міфи, про її суперсилу, про магію природи. І ось сьогодні ми з вами дізнаємося про екстремальні подорожі. В чому екстрім? Як то відбувається? Які подорожі виявляються екстремальними? Їх ще називають міграції. Міграції можуть бути на різній відстані. Міграції бувають на великій відстані, на короткій відстані. Бувають просто дуже маленькі міграції. То залежить від виду тварин, то залежить від їх способу життя. Мігрують майже всі. Мігрують метелики, черепахи, риби, слони, олені, мігрують дельфіни, кити, лососі. І в кожного своя орієнтація, тобто свої інструменти навігації. Що то за інструменти? То природні інструменти. Тобто природа їм дала можливість переміщатися і орієнтуватися. Як, якщо мігрують краби, червоні краби є такі, вони мігрують в жовтні. п'ятдесят мільйонів особин мігрує з ліса до води. Навіщо? Задля того, щоб не нереститися. Мігрують ластівки. Ластівки мігрують на протязі п'ятдесят-сімдесят днів, вони пролітають тринадцять тисяч кілометрів. Ми будемо дізнаватися, як то вони орієнтуються. Мігрують черепахи. Черепахи пропливають дві тисячі кілометрів задля того, щоб знайти суходіл і там відкласти яйця. А потім через три місяці вони знов повертаються в, в океан. Мігрують лососі, то дивовижна подорож, ото справжні екстремали. Як то відбувається? Лососі мігрують два роки. Два роки вони мігрують приблизно десь п'ять тисяч кілометрів.
Вони долають. Живуть вони в океані, в Тихому Атлантичному океані живуть, а нереститися вони мають в прісній водоймі. Тобто їм потрібно відкласти ікру в прісній водоймі. І ось вони пливуть, пливуть через такі перепони, вони пливуть проти течії. І дуже довга подорож. З тисячі особин виживає одна. На протязі міграції лососі змінюють форму, змінюють розміри, але їх ніщо не збиває. Ну, вже доведено, що в них декілька природних інструментів, тобто набір природних інструментів, такий комплекс, і вони використовують запахи. Запахи. Мігрують також птахи. То взагалі дуже дивні міграції. На протязі багатьох років етологи, орнітологи довели, що вони орієнтуються в просторі за сонцем, за зірками, за ландшафтом. То правда, то дійсно так, що вони мають вожака і таким чином вони орієнтуються. Але, але вони орієнтуються в суцільній темряві. Вони орієнтуються тоді, коли нема зовсім ніяких орієнтирів, коли багато хмар, да, або вночі, все одно вони летять. <coughs> Деякі птахи летять на великій відстані без жодної зупинки. І навіть якщо вони на один градус помиляться, то, то вартує дуже-дуже багато енергії, і вони можуть загинути. Так ось вчені довели, що в них вони мають квантовий навігатор. І той квантовий навігатор, джі пі ес-навігатор, знаходиться в очах. Знаходиться в очах у птахів. І як то відбувається? Квантовий навігатор то такі молекули білка криптохроми. Криптохроми, вони дуже чутливі до магнітного, до магнітного поля Землі. То називається магніторецепція. Тобто вони відчувають магнітні поля, а потім той імпульс, імпульс переробляється в нервовий, йде до головного мозку, і там відбувається картина, тобто вони бачать всю мапу. Мапу, на якій ті магнітні поля. Магнітні поля утворилися дуже давно, коли ще не було життя на нашій планеті. Тобто, коли народжувалася планета Земля, там формувалися магнітні лінії з генералізованого заліза. Ті поля дуже слабкі, але все одно птахи мають такі структури, які реагують на ті магнітні поля. І далі ось така переробляється, і вони ніколи не помиляються. Тобто їм потрібна така мапа, магнітна мапа. Звісно, не всім птахам потрібна така мапа, да? Не всім птахам потрібна магніторецепція. Якщо то якийсь півень, <clears throat> то навіщо йому е, той е, квантовий навігатор джі пі ес, да? Йому він не потрібен. Не потрібен той джі пі ес-навігатор е, голубям, воронам, е, е, горобцям, да? Їм не потрібно, синицям, не потрібно такі навігатори. Е, вони утворилися на протязі еволюції тоді, коли вони мали виживати, тому що задля того, щоб виживати, їм потрібна була їжа, а їжа і умови температурні. І тому ось ці програми, вони на рівні гена створилися, і таким чином, таким чином вони так орієнтуються, ці птахи. Гусі, лебеді, лелеки, таким чином орієнтуються. І вони дійсно екстремали, дійсно, такі, такі перепони проходити, то, звісно, ну, екстремальні ситуації. Крім магніторецепції, є ще інші інструменти. І ми будемо про них дізнаватися. І мені дуже цікаво, як ви вважаєте, як на вашу думку, ось ці навігаційні системи складніші більш у тварин чи у людини? Я вас попрошу потім в коментарях написати, як на вашу думку, які навігатори більш сильніші. Так ось, окрім магніторецепції, тобто реакції на магнітне поле Землі, є ще ехолокація. Ехолокація допомагає орієнтуватися на маленьких відстанях, тобто не помилитися, не, не натикнутися на якісь перешкоди у воді, да, або на суші.
Крім ехолокації, далі є така хімічна, хімічна навігація. Вони відчувають запахи, вони відчувають концентрацію різних речовин у воді, солоність води відчувають, відчувають навіть великі риби, хижаки, вони відчувають маленьких риб там, де вони знаходяться. Наступна система навігації, технологія навігації, то поведінка, поведінка і рефлекси. Ну, до прикладу, у дельфінів дуже складна поведінка. Вона складна від народження, тому що вони мають велику розумову діяльність і вони виховують своїх нащадків, тобто вони їх навчають, як орієнтуватися, і багато чому ще вони навчають. То <coughs> поведінкова така програма, яка встановлена. Далі існує також оптична, оптична навігація, тобто навігація, така навігація існує у бджіл, у метеликів. Вони світло відчувають різного, різного рівня, різної довжини, світло різної довжини. Існують така система навігації, яка пов'язана з інстинктами. То там найважливішу роль відіграють гормони, тому що гормони виділяються в різні періоди часу і за допомогою них вмикаються якісь процеси, тобто там регулятори гормони. Навіть, навіть навігація є у наших домашніх хатніх тваринок, у собак, котів також є навігація. В історії існують такі випадки, коли собака до свого хазяїна дійшов якось якимось шляхами з Англії до Франції. То до сих пір така загадка. Ніхто не розуміє, як він міг так переміщуватися, але він знайшов свого хазяїна. Існує такий випадок, коли кіт Маркіз пройшов сімсот двадцять кілометрів до своєї хазяйки. Також був випадок, кішка пройшла триста кілометрів до своєї хазяйки. Ось, тобто вони також мають білки, які реагують на магнітні поля. Тобто вони збуджуються, відчуваючи оті магнітні поля.
Тобто, тобто багато ми з вами дізналися про системи навігації, про екстрім, який мають тварини. І то такий комплекс, комплекс такий навігаційних систем. У людини також, да? У людини також багато таких технологій. Людина, у, у людини є такі технології, які пов'язані з літаками, пов'язані з автомобілями, їх використовують в медицині, техніці. І то навігатори складні. То вже людина їх, такі навігатори, вона їх створила, то супутникові, да, інерційні навігатори складні. Так чиї ж складніші навігатори, людини чи тварини? Напишіть на вашу думку, які, які навігатори складніші. Тобто ми роздивилися з вами такий комплекс природних навігаційних систем, за якими орієнтуються тварини. Я дякую вам за увагу, дякую за те, що послухали. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, залишайте свої запитання. Бажаю вам всього найкращого.